Важливе, що моя колега Ірина Фріз, вона, яка є в оборонному комітеті, вона безпосередньо подала в Службу безпеки заяву на Безуглу щодо вивчення ситуації з її постами, де вона, по суті, видавала інформацію, яка є під грифом секретно, і з Ну, по суті, це йшла не тільки висвітлення цієї інформації, яка не мала би бути публічною, але й дискредитація Збройних сил України. І Служба безпеки, думаю, мала би зайнятися і цим питанням. Відповідно, це теж би вплинуло на розвиток цієї ситуації. Ну, але, знаєте, я вважаю, що вона взагалі не мала би бути в Верховній Раді. Оболонці мали набагато кращі, достойніші кандидатури вибирати. Але після того, як Безугла була однією з тих, хто подала законопроєкт про те, що можна вбивати військовослужбовця, карати смертю за те, що він не слухається командира, мені здається, що на той момент треба було ставити великий жирний хрест. А раз попустилося, і раз оце сприйнялося і суспільством, і її колегами, тобто тут треба було би зараз мати набагато жорсткішу реакцію.
А пані Софія, а те, що